Реформи в Києві. Київ місто європейське, але те, що з ним сьогодні зроблено, ну, просто не влазить, як кажуть, по просто народному ні в які ворота. Бруд на вулицях. Ми потопаємо в смітті. <clears throat> Ті питання, які повинна влада вирішувати, вона тихенько обходить. А це питання, значить, соціальні, питання культури, питання, скажімо, правопорядку і порядку в місті. Крім подальшого дерибану земель, який проходить успішно і надалі, як це було при попередніх владах міста Києва, враження нічим більше не займаються. Тому хотілося, щоб прийшла команда, яка зробить аудит всього того, що було зроблено, куди воно ділося, в чиї руки попало і що можна зробити для того, щоб зробити місто Київ дійсно прекрасною квіткою у всій системі не тільки України, Європи і всього світу.